Увага українців до Авдіївки, але ворог може піти у новий, ще потужніший наступ на іншій ділянці фронту. Про активність окупантів на Оріхівському напрямку повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій.
Угруповання ворога, яке там сконцентрувалося за останні кілька днів або навіть тижнів, воно за своїми розмірами переважає в особовому складі те угруповання, яке зараз задіяно на Авдіївському напрямку. І очевидно, що московити туди вийшли не на прогулянку. Звертайте увагу на назви населених пунктів Роботине і, власне, цей роботинський виступ. Росіяни поставили задачу штурмовими діями також здобути там певні успіхи, так само, як вони їх зараз хочуть здобути в Авдіївці.
І ситуація в Авдіївці вкрай складна. В третій штурмовій офіційно підтверджують свою термінову передислокацію до міста. Командир бригади Андрій Білецький наголошує, що його побратими відбивають навалу росіян з усіх напрямків. Війна йде буквально на 360 градусів. Лише третій штурмовій протистоять 7 російських бригад. Із них 2 вже зазнали критичних втрат. Про втрати окупантів говорять і вони самі під час оглядин поля бою десь в околицях Авдіївки.
Вон наш танк стоит, тоже подбитый. Все раздолбили. От деревьев, видишь, ничего не осталось. Глушат конкретно. Наши постреляют 5 минут, а весь день. Арта накрывает нас. Вот, от 4000, говорит, человек осталось от бригады 30%, вот считай, вот трупы одни. Это все наши. А так вот мы и живем. Называется, Мишка поехал на войну посмотреть. Посмотрел. Я не ожидал такого.
Але не очікували настільки складних умов і українські захисники. Заступник Білецького Максим Жорін заявляє, що навіть його бійцям було важко уявити умови, в яких триватиме бій. Ворог оприлюднює відео, де він чіпляє свої ганчірки у нових частинах міста. Військове командування наголошує, що подекуди ЗСУ доводиться відходити із займаних позицій, але резервний шлях досі працює.
Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно.
Тобто, якщо ми говоримо про Бахмут, у нас був досвід, там великі сили, але там була Піхота більше складала зеків, плюс спецура, яка вагнеровська, яка підходила на слабкі місця. А то тут все ж таки лінійні підрозділи плюс ГРУ. Те, що у росіян є, скажімо так, на мій погляд, це саме головний зараз кулак, який є в Україні, який зараз рухається з їх боку.
Чи поінформовані українські партнери про ситуацію на полі бою? Про це за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» журналістам телеканалу ICTV говорив керівник ГУР Кирило Буданов. Але на думку головного військового розвідника країни, доля Авдіївки досі не вирішена. А закиди окупантів про нібито просування на Куп'янськ – лише чергова ворожа ІПСО.
В Авдіївці ситуація важка, всі це знають. Але, сказати, що щось там зовсім критичне, я б так не сказав. Є проблеми з проривом центральної частини міста, але все ж таки не більше того. Все вирішить рішучі дії з їх або з нашого боку. Говорити про результат зарано ще. Під Куп'янськом жодних там, в принципі, серйозних змін не відбувається. Не вірте, це все інформаційні вкиди більшістю. Ну, а більше гарячих точок то і нема.
Але є гарячі точки на самій Росії. У ніч проти четверга влучні дрони завітали на ще одну російську нафтобазу. Цього разу у Курську область. Московити заявляють, що запалали два резервуари з дизельним пальним загальним об'ємом майже 1500 кубометрів. І гаряче не лише на українському прикордонні. Загадкові події на черговому військовому заводі. Цього разу щось відбулося у місті Бійськ в Алтайському краї. На підприємстві, яке виготовляє боєприпаси, вибухівку та твердопаливні заряди ракетних двигунів. Буде менше двигунів, буде більше інженерних думок в окупантів. Росіяни хотіли запустити в повітря нову революційну розробку, але дрон «Камікадзе» передумав. Вічного вам польота, московити.
Давай, Леха, двигателя.
Вот так работает наша авиация. Ох ты, заебись, авиация отработала.
Олексій Пасак, 5 канал.
Україна пережила ще один масштабний російський обстріл. На ранок ворог запустив 26 ракет різних типів, балістику та крилаті. Серед них може бути і північно-корейська. Упродовж 2 годин повітряної тривоги ППО знищила 13 ворожих ракет. Однак у Львові, на Полтавщині, а також на Харківщині є влучання. У Чугуєві та Великому Бурлуці загинули люди. Про наслідки обстрілів Лідія Середюк.
Російська атака знову забрала життя українців. Є загиблі та поранені на Харківщині. Московити цілили ракетами С-300 та влучили у два будинки. Харківська прокуратура показала наслідки ракетної атаки. На світлинах розтрощене житло мирних мешканців. У Миргородському районі на Полтавщині є влучання в склади, повідомили в обласній адміністрації. Вогонь охопив сотню квадратних метрів без жертв. Натомість поранені є в Запоріжжі. Багатоквартирні будинки та освітній заклад зазнали пошкодження. Було влучання у промзоні міста.
Окно открылось, у меня с той стороны окна. Я только сейчас увидела, вышла в подъезд и увидела, что здесь все разрушено. В этой ситуации, ну, как бы очень сложно как-то сориентироваться, об этом не думаешь. Потом только видишь все, что происходит.
На Дніпропетровщині ППО збила дві ракети. Окрім цього, ворог поцілив в об'єкт цивільної інфраструктури. Летіли ракети і на Київ. Заходили до столиці з декількох напрямків. По них відпрацювала ППО. Уламки збитих ракет впали у двох населених пунктах Київщини. Пошкоджені приватні будинки та декілька господарчих споруд. У Бучанській громаді утворилася величезна вирва.
Обстріляний житловий мікрорайон, зруйновано біля п'яти, пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби.
Сусід, он напротив, подзвонив, він якби вдома, сказав, що він підійшов, в його теж криша пострадала. Підійшов на мій будинок, подивився, сказав, що пів хати, як то кажучи, і ззаді там будинок повністю весь пострадав. Волною підняло і опустило. Стіни, як самі бачите, воно вже якби не підлежить вже ремонту.
Криша ж вся слетіла. Воно кровать, і це окно все падає, і це на мене туди.
На Львів летіло понад 10 російських ракет, повідомив міський голова Андрій Садовий. Одна влучила у цивільний об'єкт, є троє поранених, пошкоджені 18 будинків, дві школи та один садок.
Був один вибух, потім був другий вибух, а третій вибух був дуже сильний, що от наслідки удару. Дуже гучно було і дуже було чути.
У вашому будинку щось постраждало?
Я тут живу на першому поверсі, ні одне вікно не вціліло. Автомобіль, який був припаркований, теж пострадав. Вітрове шкло і незначні ушкодження самого корпусу машини.
На Хмельниччині ворог пошкодив цивільні об'єкти. Інформації про постраждалих не було. Люди вціліли і на Івано-Франківщині, де ППО також збивала російські ракети. Після падіння уламків виникла пожежа у господарчій будівлі. У ДСНС повідомили, що вогонь вдалося приборкати. Сили протиповітряної оборони знищили 13 ворожих цілей. Цього ранку ворог вкотре здійснив комбіновану атаку, застосовуючи різні типи ракет.
Вони міняли свій курс під час польоту. Загалом московити запустили по Україні 14 крилатих, 6 балістичних, 4 керовані авіаційні та ще 2 зенітні ракети із комплексу С-300.
Ну, не просто так це все відбувається, оті кружляння і так далі. Ворог прекрасно розуміє, що є потенційні місця влучання, вірніше, потенційні місця, де можуть бути уражені і ракети, і дрони. Вони прокладають заздалегідь ті маршрути. Ну, відбувається також і протидія нашими засобами сил оборони, і також працюють засоби радіоелектронної боротьби, про яких зараз теж дуже багато говорять.
Зверніть увагу, запускалися калібри. Дуже рідко це буває останнім часом. Запускалися калібри з під Новоросійська. Очевидно, таким чином росіяни вирішили продемонструвати, що хочуть залишатися хазяями на Чорному морі, що щось вони там ще можуть. Ну, не треба там скидати з рахунків Чорноморський флот Російської Федерації. Основні ракетні кораблі в них залишилися цілими, вони їх відвели до Новоросійська і, бачите, здатні їх використовувати.
У військово-морських силах ЗСУ пов'язали сьогоднішню атаку зі знищенням напередодні великого десантного корабля «Цезаря Кунікова».
Образилися вони сильно, враховуючи те, що вже протягом кількох місяців не застосовували вони крилаті ракети типу «Калібр». Сьогодні вони про них згадали, 4 штуки запустили. Відповідно, це вже був такий не те, щоб відчай, але бажання помститися досить велике. Тому так, втрата чуттєва для росіян.
Доки Україна оговтується від чергового обстрілу, сили оборони продовжують бити ворога, аби він втратив ще більше. Лідія Середюк, 5 канал.